Дорогу національного значення Тернопіль-Львів ще латати і латати, кажуть дорожники. І хоча львів'яни вже взялись за свою частину, тернопільська ділянка виглядає оптимістичніше. Хоча й роботи на ній вдосталь. Кипить вона і зараз, вже третій день. Ремонт суцільний, щоправда, окремих ділянок, найбільш проблемних. Таких дві.
Це є за межами населеного пункту Озерна. Якраз проблемна ділянка – це сто дев'ятий кілометр і сто перший кілометр – це перед ділянкою капітального ремонту, ну, тобто перед широкою дорогою. Одна ділянка вартістю півтора мільйона, друга ділянка вартістю десь в районі трьох мільйонів.
Гроші з держбюджету поки віртуальні. Підрядник погодився працювати в борг, хоча досі не отримав платні за роботу, яку вже виконав цього року. А що робити, коли торік за аналогічний період область отримала сімдесят п'ять мільйонів гривень, а цього року вдвічі менше, каже Богдан Юлик. Попри це, в планах автомобільної служби ще не одна дорога.
Планів багато, я вже говорив про це. Це і Вишнівець, автомобільна дорога міжнародна, і Плебанівка. Також лишаються у нас кошти обласного бюджету на автомобільні дороги державного місцевого значення. Це, зокрема, центральна вулиця міста Бережан, центральна вулиця міста Монастириська. Це, це наш план на цей рік, це все буде виконуватися.
Ремонт ділянок дороги Тернопіль-Львів планують завершити до кінця тижня. Далі залишиться зробити ямковий ремонт.